Дмитро та Юлія Гаваші прожили разом 12 щасливих років. Їхнє звичайне спілкування у соціальній мережі переросло у велике кохання.
Першим написав, якось ми так розговорились, причому це було так, думаю, просто поспілкуюся. Він каже, мені теж не було що робити, поспілкуюся. І якось так воно переросло в дуже велике кохання.
У подружжя народилося двоє дітей – син Дмитро і донька Анна. Дружина розповідає, Дмитро був чудовим чоловіком і надзвичайно люблячим батьком, який завжди робив усе можливе, аби його рідні були щасливими.
Я завжди любила їздити на море. От як кожна жінка з дітьми, а він не дуже любив, він любив риболовити, він любив гори, от тут. Він каже, мені так класно і тут, в Мукачеві, тобто Закарпатті. Але, звісно, коли жінка хоче, то він їздив, підтримував нас.
Дмитро мав дві вищі освіти. У мирний час працював на різних підприємствах. Тривалий період свого життя присвятив роботі в Мукачівському замку.
У музеї Мукачівському. Він же ж там пропрацював більшу частину життя директором замку, і там зробили такий куточок, де можна прийти, подивитись його фотографії.
Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловікові було 40 років. Не маючи бойового досвіду, він вже на другий день пішов добровольцем до військкомату. Ще у 2014 році хотів це зробити, однак тоді рідним вдалося вмовити його залишитися вдома. Ділиться спогадами дружина. Але цього разу вибору не було.
Кажу, чого? Ну в тебе ж є тут все, будинок, ну, родина, робота. Ну. Він каже, бо я відчуваю, що це мій обов'язок. Бо він ще коли було АТО в 2014 році, він дуже хотів туди піти, але діти були маленькі, і якось я ще тоді змогла цей момент стримати. А тут якось я вже не мала впливу, на жаль, на цю ситуацію. Це було його доросле чоловіче рішення. Я кажу, ну коли ти вже повернешся? Він каже, ну ще трошечки, каже, і я вже от буду вдома.
Спочатку Дмитро був у територіальній обороні солдатом гранатометного взводу, а потім став командиром снайперського відділення.
Він дуже класно знав математику, того це в снайперській справі дуже важливо. У нас там він вивчав, як вітер, куди там рухається, які мають бути розрахунки. Ну, тобто він в тому був класний.
Каже, коли він приїздив додому у відпустку, на якусь мить вони забували про війну і здавалося, що все як раніше.
Вели таке відразу звичне життя, таке ніби він і не уїжджав. Ну так здавалося, все було, але ці 10 днів дуже швидко проходили.
Своє бойове хрещення чоловік отримав на сході України. Пройшов найзапекліші бої на Донецькому та Сумському напрямках. Згодом його досвід та навички знадобилися на Харківщині.
Спочатку був у гарячій точці, потім були якісь періоди, коли не зовсім, ну, видно, міняють. От коли там не зовсім, то ми там нон-стоп спілкувалися.
Дмитро загинув 29 травня 2023 року. Цієї весни минає рік, як люблячого чоловіка та батька немає серед нас.
Я цей момент ніколи, напевно, не забуду. Стою і бачу, дзвонить його мама. Я пам'ятаю точне місце, де я стояла, в чому я була одіта. І вона мені каже: ти вже знаєш? Я кажу, що? І вона каже: Діма загинув.
Незадовго до смерті герой встиг побачити рідних. Він ніби відчував, що це буде остання зустріч, тому просив дружину привести до нього дітей.
Він каже: я їду на навчання в Київ. Я кажу: класно, кажу, а він каже: давай приїдеш. Ми зібралися, це було перші числа травня, як тепер пам'ятаю. І ми так провели гарно насичений час. Якось так Бог дав нам таку зустріч, бо 29 травня він уже загинув.
Де б не служив мукачівець, його завжди поважали та підтримували побратими. Він був чудовою людиною, надзвичайно щирою, відкритою і доброю. У нього залишилося багато друзів та близьких, батьки, а також старший син Олег від першого шлюбу. Повернути тіло героя додому і поховати, як належить, рідні так і не змогли.
Це та людина, з якою я прожила половину свого життя, і він завжди буде в моєму серці. Я хочу, щоб ця війна закінчилась, і ті всі страждання, і ця от жертва, ну, не була марною. І дітки залишалися з батьками.